Діагноз того, що відбувається, на вашу думку, чи не перейшли вже якусь певну межу тим, що відбувається? Зважаючи особливо на те, що вже є заява 9 дипломатичних представництв про те, що вони шоковані тим, що відбувається, також свою заяву виказали вже і в представництві Європейського Союзу в Україні. Ось бачимо цю заяву Ян Томбінський, так.
Посол Ян Томбінський, так.
Я думаю, що дійсно цю межу перейшли, і зараз фактично Україна і українські реформи стоять на роздоріжжі. Тобто або темпи мають прискоритися, або вони мають зупинитися і має початися відкат. Як мені здається, ті інтереси, які, власне, борються за корупційний контроль над потоками державних підприємств, перейшли межу, яка зараз є сприйнятною, по-перше, для суспільства, по-друге, для західних партнерів. І тут я лише радий, що МВФ не встиг видати Україні прийняти рішення щодо видачі Україні чергового траншу кредиту, а також щоб розблокували так само і фінансування інших донорів. Оскільки на сьогоднішній день українська влада в гірших її проявах є на гачку міжнародних фінансових організацій, тому що без їхнього фінансування нам загрожує фінансова криза і різке загострення економічної ситуації.
Власне, як відреагував ринок на цю заяву? І
Ну, ми побачили, що відразу після того, як в прямому ефірі відбулося опублікування цієї заяви міністром економічного розвитку, ціна українських єврооблігацій на ринку впала більш ніж на 1%, просто відразу від цієї заяви. Це йдеться нібито про одного міністра, але насправді цей крок є уособленням всієї тієї ситуації, власне, цього роздоріжжя, Рубікону, в якій зараз знаходиться ситуація в Україні. Зрозуміло, що або це може закінчитися політичною кризою, або це може закінчитися власне згортанням реформ, або, можливо, якесь швидке виправлення. Але, власне, оскільки варіантів є три, два з яких є негативними, то і така реакція є очевидною.
Пане Глібе, але дивіться, якщо подивитися на реакцію обвинуваченої сторони, тобто і сам Ігор Кононенко каже, що в мене всі ходи записані, і жодних документів, які би підтверджували звинувачення, немає. Раз. Далі були заява на підтримку міністра Айвараса з боку голови Одеської ОДА Саакашвілі, на що керівник фракції Народного фронту їм сказав: займайся Одеською областю і не втручайся в ці речі. Так? Тобто ці обміни ядерними ударами тривають від самого ранку. В ці хвилини десь відбувається зараз зустріч в адміністрації президента. Ми знаємо, що там є і міністр Айварас, розмова йде з президентом, там же ж має бути один з лідерів фракції блоку Петра Порошенка Юрій Луценко, яка фігурує в цьому скандалі. І стоїть просте питання. А де гарантії, ну, власне, що це не є... Ну, а чому беремо, от, власне, просто, що те, що в заяві Айвараса, це правда? Де гарантії, що це не є просто політична війна супроти уряду Яценюка-2?
Ну, я думаю, що насправді ця заява сама по собі, вона жодним чином не спрямована на Яценюка. Я так розумію, що якщо вже чисто політично на це дивитися, не економічно, то просто в заяві Саакашвілі, оскільки він весь час бореться з урядом Яценюка, то він уряд Яценюка, ну тобто він самого Яценюка просто включив на автоматі. І тут були виключно політичні міркування з його боку. Ну, тобто, наскільки я розумію ситуацію, і ми знаємо, що насправді цей конфлікт почався кілька днів тому, з'явилися витоки інформації щодо незадоволеності Кононенка діяльністю міністра економічного розвитку. І крім того, ну, тобто ми маємо якусь історію. Для мене дуже важливим в цій ситуації є те, що за 13 місяців роботи міністром, при тому, що це є велике міністерство, яке контролює державні закупівлі, яке контролює управління держпідприємствами, не було жодного корупційного скандалу.
Держпідприємство.
Тобто це говорить по-перше, про рівень особистої чесності міністра і тих людей, яких він привів до міністерства в своїй команді. Якщо
Тобто ви не бачите політичної тут складової в діях міністра Айвараса?
я не бачу, як мені здається, те, що було заявлено, воно просто так і було.
Є вже гаряча новина. Детективи Національного антикорупційного бюро заявляють про те, що вже порушили кримінал, зареєстрували кримінал за цією публічною заявою міністра економічного розвитку і торгівлі Абромавічуса. Більше новин просто зараз. Короткий огляд подій від журналістів П'ятого.